Підключається. Хто ми?
Друзі, Павло, компанія «АгроВсесвіт», звертайтесь за найкращу пропозицію. Ми є імпортерами якісної сітки затіняючої, виробниками якісного агроволокна. От, до речі, у нас є агроволокно як неформатне, так і по п'ятсот метрів, є по двісті п'ятдесят метрів, є метр шістдесят, є триста двадцять. У нас дуже-дуже багато різних напрямків. Е, виготовляємо крапельну стрічку, імпортуємо найкращу в Україні зараз. Це дійсно, друзі, так і є. У нас вже є дуже-дуже багато відгуків від наших клієнтів. Кажуть, що з такою стрічкою вони ще ніколи не стикались. Дуже-дуже сподобалось. Ось дивіться як.
Друзі, дуже дякуємо всім, хто слідкує за нами. А хто ще не почав слідкувати, приєднуйтеся, щоб нас не загубити.
Так, друзі, я от ще хочу показати вам, дивіться. Ви подивіться всередині, як виглядає капельна лента. Взагалі, жодних соплей немає. Тобто повністю однорідний матеріал. Без, ну, це трошки поцарапав, без нічого. Отак саме має виглядати якісна первинна стрічка. Якщо ви бачите якісь точечки, якісь скраплення, це йде вторинний матеріал. Вона не буде витримувати тиск, може струхнути на сонці і так далі. Це вже не якісна стрічка.